Про цю рослину згадує Вергілій у своїй Енеїді. Там Сивіла сховала її гілочки під спідницю і тим самим допомогла Енеєві пробратися до пекла, щоб врятувати батька. В стародавній Англії цю рослину використовували як новорічну, до поширення в цій якості ялини. Подекуди в Європі й досі використовують її на деякі свята. У староскандинавській міфології ця рослина уособлювала богиню краси, любові і плодючості Фрею. Жінки, які мріяли про дитину, але не могли, на жаль, народити, носили її в якості оберега на спідниці та зап'ястку. В багатьох країнах її використовували як магічну рослину. Не стала винятком і Україна, де в середньовіччі її називали баб'ячий проклін. Згідно з європейською міфологією, ця рослина з'являється на стовбурах дерев, коли в неї потрапляє блискавка. Вона є оберегом домашнього вогнища, але для цього її потрібно було збити стрілою, але не дати їй впасти на землю, бо після цього вона втрачала свої магічні властивості. Ви вже, мабуть, здогадалися, про яку рослинку піде сьогодні мова. Про рід вічнозелених напівпаразитичних кущиків роду санталових, про славнозвісну омелу. У середині минулого століття, а тим паче на його початку, багато людей в Україні зовсім не знали про таку рослину, як омела. На даний час ситуація докорінно змінилася. За цей час присутність омели в насадженнях значно зросла. У безлистий період практично неможливо не помітити ці рослини у кронах дерев. Рід омела включає близько 100 видів, які здебільшого поширені у тропіках та субтропіках. Три з них у флорі України. Омела біла або звичайна, яліцева та австрійська. Правда, останнім часом ці види трактують як різновиди одного виду, власне, омели білої. Види роду омела паразитують на більш ніж 4 сотнях видів різноманітних рослин, переважно дерев – тополях, кленах, соснах, вербах, березах, акаціях та на деяких плодових деревах. Різні види омели зростають на певних видах дерев. Більшість здатна рости на декількох видах дерев хазяїна. Омела отримує воду, мінеральні та поживні речовини з рослини хазяїна. А напівпаразитом її називають тому, що в більшості випадків вона може самостійно здійснювати фотосинтез. Омела виглядає як кулясті кущики в кронах дерев. Деякі з них сягають діаметром до 1 метра. Вони дуже ламкі рослини, особливо коли на них є ягоди. До речі, ягоди омели не є їстівними для людини. Омела є важливою частиною харчового ланцюга в екосистемах, де вона росте. Її яскраво-білі ягоди споживаються птахами, такими як омелюхи, дрозди та шпаки. Ці птахи розповсюджують насіння омели, сприяючи її поширенню на нові території. Плантації омели також забезпечують укриття для різних представників фауни, включаючи комах, рептилій та дрібних ссавців.
Ці взаємодії між омелою та іншими організмами є ключовими факторами в підтримці біорізноманіття екосистем. Ягоди омели клейкі за консистенцією. Насіння з ягоди навіть після проходження травною системою пташки все ще залишається обернена клейкою речовиною. Тому найпоширеніший спосіб зараження – через пташиний послід. Разом із ним насіння прилипає до кори гілок, де, приклеївшись, випускає один міцний коренеподібний виріст – гаусторію, яка проникає у кору гілки. Частину поживних речовин омела створює самостійно шляхом фотосинтезу. Вологу вона вбирає з дерева і тим самим створює її дефіцит для гілок. Тому дерево з часом втрачає естетичний природний вигляд. Крона розріджується, зріст дерева сповільнюється. З незначною інсемінацією дерева живуть дуже довго, тоді як ширше зростання омели спричиняє верхівкове всихання, а згодом і всихання всього дерева. Тривалість життя кущика омели на гільці дерева до 40 років. Омела має багату історію, пов'язану з різними культурами та традиціями. У багатьох культурах омела вважається священною рослиною, символом довголіття, захисту та процвітання. Її гілки та ягоди використовувалися в різних культурних ритуалах та церемоніях. У деяких традиціях вона вважається рослиною, що приносить удачу та благословення. У той час, як в інших культурах її використовують для відвернення злих духів та захисту від неприємностей. Потрібно пам'ятати, що для людини є отруйними ягоди майже всіх видів омели. Але з цього приводу пропоную послухати думку нашого експерта.
Для виготовлення ліків використовують молоді гілки з листям. Заготовлюють сировину пізно восени і взимку, використовуючи для цього секатори. Сушать сировину під наметами або в теплих провітрюваних приміщеннях, розстилаючи її тонким 3-5 см завтовшки шаром на тканині або папері. При штучному сушінні його проводять при температурі від 40-50 градусів Цельсія. Зберігають у щільно закритих банках чи бляшанках у сухому темному місці. Зверніть увагу, що на урбанізованих територіях, тим більш у великих містах, таку сировину не можна заготовляти із санітарно-гігієнічних міркувань. Омела біла містить віскотоксин, вісцерин, олеанолову і урсулову кислоти, холін і його похідні, аміни, спирти, флавоноїди, жирну олію, аскорбінову кислоту, каротин, смолисті речовини й мінеральні солі. Помічено, що різні рослини омели мають неоднакові за своїм складом біологічно активні речовини, і ці відмінності багато в чому залежать саме від породи дерева-донора. В народній медицині вважається, що найбільшу силу має омела з дубу. Препарати омели мають гіпотензивні, седативні, в'яжучі, кровоспинні, глистогінні властивості. Посилюють діурез і виділення продуктів азотистого обміну. В науковій медицині настій трави омели дають пити при гіпертонічній хворобі першої-другої стадій, атонії кишок, при легеневих, носових і тривалих маткових кровотечах, особливо у хворих з артеріальною гіпертензією в клімактеричний період.
Ліки з омели покращують серцеву діяльність, розширюють та очищають судини, усувають гнійники і нариви, допомагають при захворюваннях нервової системи та зменшують тривожність і збудливість. Її також застосовують як ефективний засіб проти епілепсії, судом, нападів і запаморочення, при терапії істерії, іпохондрії, інших розладах нервової діяльності. Відвар із трави омели білої сприяє відновленню сил, ефективно знімає головний біль різного походження, знімає запаморочення та шум в ухах. В народній медицині омелу здавна використовують при шлунково-кишкових, менструальних і геморроїдальних кровотечах, проти епілепсії, істерії та при болях у животі. Чай з омели рекомендують як загальнозміцнюючий засіб для підвищення тонусу життя ослаблим людям похилого віку та при запамороченні. Зовнішньо настій і порошок з трави омели використовують як пом'якшувальний і знеболювальний засіб при абсцесах та інших шкірних хворобах. Слід пам'ятати, що при тривалому вживанні та недотриманні дозування препарати омели можуть спричинити отруєння.
Стародавні маги наділяли омелу силою оберегу. В багатьох країнах Європи й донині є традиція прикрашати віночками з омели свої будинки. Вважається, що вона приносить в дом щастя і достаток. Тож сьогодні і ми повіримо в казку і прикрасимо таким гарним віночком свою оселю. Головне – вірити в добро. А я нагадую, ви дивилися передачу «Рослини рідного краю». З вами була я, Олена Новікова. До нових зустрічей! Щасти вам!